Досліджуємо схоже і відмінне разом з ігровими віконцями. У світі дуже багато різних явищ, предметів, і всі вони можуть бути або з чимось спільним, або з чимось відмінним. Ось це ми тут і досліджуємо. Читаємо написи, шукаємо малюнки, порівнюємо, читаємо тексти біля віконець або на віконцях і у віконцях, і бачимо відмінності. Наприклад, бджола у квітці і над квіткою. Котик перед кошиком і в кошику. Рослина над землею в землі. На гойдалці твердо або м'яко сидіти. Тематика розгортів доволі різна, адже і світ навколо теж різний. Зате і досліджувати протилежності буде дуже цікаво.